Девочки, ну я валяюсь. Это что вообще такое?
За любовь и будет хорошо!
Всім привіт! Цей VLOG буде про мій дівич-вечір, який вже буде у цю суботу, 17 травня. Вирішили святкувати його, ну так, дуже зараніє, щоб ну, 100% все пройшло гарно, щоб ніхто, не дай Боже, не зламав собі руку, якщо що, вона встигла загоїтись. <laughs> Я не знаю, чому саме це лізе до мене в голову. Може, я трошечки тривожник, а може, не трошечки, я не знаю. Плюс хочеться дуже класно отгулять, повеселитися на славу і взагалі не переживати про те, що я там, я не знаю, що я буду 2 дня їсти шашлик, розумієте, і потім не думати про те, що мені там через тиждень-два вже в сукню треба влізти, і щоб все було окей. Так, я вже заїхала на пошту і забрала свою посилочку на дівішник. А ми з дівчатами домовились, що вони обирають собі халатики рожевого кольору якісь, а я собі білий халатик оберу сама. Я замовила ось в цьому магазині, і я вам хочу сказати, дівчата, що я просто в шоці. Я замовила вчора ввечері, оплатила, і вже сьогодні до 12-ї ця посилка вже лежала на пошті. Ми зустрілися з дівчатами на чай, і тут Катюша принесла пакетик, в якому вже їх рожеві халатики. Тепер у Ріти також буде халатик. Ай, красота! Все. Доброго ранку. Ми з коханим йдемо зараз на сніданок, але він одразу після сніданку їде на свій мальчишник. Щоб ви розуміли, на якому ми різному вайбі, людина на класіки просто. І я <laughs> йду з ним на сніданок. Тобі як взагалі комфортно? Бомба, да? Хлопець мовчить. Ну що ти, готов?
Ну да.
А що там буде?
Я не знаю. Это все сюрприз.
Це буде мальчишник, но не в Вегасе.
Это будет сюрприз. Я еще не знаю, что меня ждет.
Да?
Ну да.
Вообще не знаешь?
<laughs> Вообще не знаю.
Бреше, мне кажется, что что-то знаю. Что ты знаешь?
Но я знаю то, что мне нужно через 40 минут сесть в такси и поехать на...
Людини мальчишник начинается.
Я знаю, что это будет съемный дом, потому что я его бронировал.
А там будут девочки?
И я не знаю. Все находится в стадии разработки.
Ти це знаєш. А як ти думаєш, у кого буде веселіше свято? В тебе чи в мене?
Я считаю, что одинаково.
Одинаково?
Одинаково.
Я вже готова, вже біжу на мейкап. Сьогодні я вирішила вдягнути свій новенький рожевий костюмчик. І мені здається, що от саме на цей день цей костюм підходить ідеально. Ну просто на такий дівочий вайб. Короче, girly girl конфета. Ой, настояща барбариска. Все. Біжу вже. Я йду на мейк до просто найкращого візажиста в моєму житті, мені здається, взагалі в світі. Це просто, девочки, це скарб. Вот это сервис.
Сервис.
<laughs> Сервис это точно. Я не могу. Что это за роскошь? Это что такое? Что вы наделали?
Не знаю.
Я зараз просто йду додому. Не знаю, що буду робити, може якісь там відосики познімаю, а може взагалі ще почну займатися прибиранням вдома, бо в мене є вільних 3 години часу. Я справді не знаю, чим займатися. А от мій наречений вже по повній гуляє. Він мені кидає там відео, фото, що в них там коїться. Неймовірно вражена рівнем підготовки хлопців до цього заходу. Вони придумали все в стилі «Острів козирків». Вони такі круті. Там і ретро-автомобілі, і підтяжки там, і фляги. Вони там вже бухають у той машині. Ну то ще бомба, розрив, якщо чесно. Просто мій наречений знає тільки там про дім, який він орендував, і там про, не знаю, ну, їжа, алкоголь, все таке. А хлопці щось там таке приготували, ну я в захваті. А він мені каже, в тебе, мабуть, нема настрою, бо ти знаєш, що в мене починається свято, а в тебе ні. Я думаю, ну, подкалував, подкалував, звісно, нічого не скажеш. Але що мені робити? Я знаю, що я просто можу зараз красуватися дуже довго перед дзеркалом. Бо ну ви просто, ну ви подивіться на цей образ. Ну, подивіться на цю конфету. Ну що, ні? Так. Я вертаюсь додому з двох причин. По-перше, я забула один пакет, який потрібно було з собою взяти. Ну, воно, звісно, не критично, але ну, коли він запланований, то вже так. А по-друге, просто подивіться на мою зачіску. Все розпалося, я дуже засмучена. Буду зараз намагатися виправити ситуацію Дайсоном. Я трошечки підкрутила свої локони, заколола їх заколочками і вирішила їхати просто так. Ну, від цього точно гірше вже не буде. Я думаю, що будь-яка б зачіска розпалася насправді з такою погодою. Але що зробиш?
My head was spinning now before I looked around.
Hello. Это что такое? А ну, цепляй.
Так.
А ну. Yeah, baby, it's my sunglasses. Okay. Okay. Woo!
Блядь, они мне, наверное, не идут, да?
Что иду?
Нормально?
Бля, я такая.
Даша, очки сниму, а то мне, блядь,
Вау! Это барная карта. Девочки, а почему Порнстар на первом месте? А?
Так было задумано. Рит, пока ты еще на девичьей фамилии своей, ты знаешь, насколько я тебя очень сильно люблю. И это останется девичья фамилия между нами.
А сделай тише.
Я буду любить тебя всегда, безмерно, очень-очень-очень сильно. И ты перейдешь уже на другую, на Сашину. Но я надеюсь, что у нас с тобой останутся такие же теплые семейные отношения, и мы будем встречаться с тобой и пить чай.
Мы с тобой не будем встречаться.
Мы будем жить с тобой вместе.
Что это?
О, я знаю.
Поздравляю тебя с твоим днем.
Ты что, сдурела? Катя! Капец, что ты там придумала?
Мы будем чай пить вместе.
Я тебя сейчас убью.
Так.
Ты что, ебнутая?
Я не умею очень это все делать красиво, поэтому.
Ты видишь, что это?
Да, я увидела. Давай, распаковка.
Я так думала, да. Эрмес?
Селете, селете.
Чашка. А, селете?
Какой Эрмес?
Я думала, да.
Ты что, дура?
Ой, я
Посмотри! Посмотри! Я ей показывала в кружочке эту чашку со снятыми трусами внутри. Еще я не знаю, когда. Ну, типа, это такая... Я ее так хотела.
Это как у меня вот та белая.
Катя, ты что, вообще с ума сошла?
Я давно уже понять, что я слегка не в себе. <laughs> Всегда, пожизненно.
Боже.
Ты говорила просто, что тебе нравится, поэтому.
Спасибо большое. Лечиться одному лучше с коллективом, выпить по чуть-чуть и будет хорошо.
Все будет хорошо.
Все будет хорошо, я это знаю, знаю.
И потом все вместе в кадр, да, залетаем в конце?
Да. И оп, и оп, вместе.
Потому что
1, 2, Polizei, 3, 4, Grenadier, 5, 6, alte Keks, 7, 8, gute Nacht. 1, 2, Polizei, 3, 4, Grenadier, 5, 6, alte Keks, 7, 8, gute Nacht. 1, 2, Polizei, 3, 4, Grenadier, 5, 6, alte Keks.
Надавил на заднем разные журналы и ГАИ без проблем. Не знаю, как тебя поймал мой любимый спортсмен.
Ранок другого дня ми п'ємо отакі коктейлі. Дуже aesthetic. Вау! Що це за краса? Ну це luxury. Якщо б було ще сонечко, було б просто ідеально.